В цьому випуску відомі імена трьох команд, в які може перебратись Мудрик взимку. Український півзахисник забив дебютний гол в європейському чемпіонаті. Основного гравця збірної України хочуть відсторонити з команди. Яремчук, Зубков та Таловєров – претенденти на звання «Джокер року» в збірній України. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Епідемія травм в мадридському Реалі змусила Флорентіно Переса переглянути свої погляди на трансферну політику команди. За інформацією El Gol Digital, президент Реала змінив думку стосовно можливого повернення в команду легендарного захисника Серхіо Рамоса. Повідомляється, що Перес погодився на повернення захисника в Реал і вже дав цій операції зелене світло. Вона має відбутися в зимове трансферне вікно. Приїзд Рамоса компенсує травми Алаби та Мілітао. Нагадаймо, Рамос грав за Реал з дві тисячі п'ятого по двадцять перший рік і виграв з командою двадцять два трофеї. Він перебуває у статусі вільного агента, коли влітку залишив Севілью. Згідно з останньою інформацією, нещодавно на Серхіо з пропозицією виходив Ньюкасл. Вінгер Челсі Михайло Мудрик під час зимового трансферного вікна може залишити лондонський клуб. За повідомленням Caught Offside, двадцятитрьохрічний українець не зміг справити враження під час перебування на Стемфорд-Брідж, а тому може піти в оренду. Лондонці готові й продати футболіста, але оренда наразі є найвірогіднішим варіантом. Зацікавленість до гравця проявляють Ньюкасл, Крістал Пелас та каталонська Барселона. Челсі дав чітко зрозуміти клубам, що Михайло буде доступний для переходу в січні. Мудрика, ймовірно, чекає доля Рахіма Стерлінга, Бена Чілвела та Трево Чалоби, на яких не розраховує головний тренер Челсі Енсо Мареска. В свою чергу головний тренер Ньюкасла Еді Гау високо оцінює Мудрика, а сороки прагнуть посилити атаку в січні, тому виглядають одним з головних імен, на якого варто звернути увагу. Очікується, що клуб може розпочати переговори щодо цієї угоди найближчим часом, оскільки їхня зацікавленість наразі виглядає найсильнішою, адже Ньюкасл намагається компенсувати пасивність під час літнього трансферного вікна. Цього сезону Мудрик відіграв сто сорок шість хвилин в семи матчах А П Л без результативних дій, але забив три голи та зробив п'ять асистів у восьми матчах Ліги конференції та Кубка Англійської ліги. Нападник Евертона Бету Бетункал входить у сферу інтересів римської Роми. За даними джерела Кальціо Меркато, керівництво клубу розчаровано тим, що Рома і, зокрема, Артем Довбик мало забивають. Через це римляни шукають нового центрального нападника. Бету своєю чергою розчарований в А П Л та хотів би повернутися в Італію. Раніше він грав у серії А за Удінезе. двадцятисемирічний Артем Довбик у поточному сезоні провів вісімнадцять матчів за Рому в усіх турнірах, забив шість голів та віддав один результативний пас.
Головний тренер римлян Клаудіо Раньєрі розробив спеціальний план для Довбика. Він вважає, що Артема перевантажували. Український форвард Роми ніколи не мав можливості нормально відпочити. З новою командою він викладався на максимум на тренуваннях, щоб досягти оптимальної форми. Як інформує Коррієре делло Спорт, саме тоді в українця з'явився м'язовий дискомфорт і проблеми з колінами. Вони були безпосередньо пов'язані з втомою, адже Довбик безперервно грав матчі і за Рому, і за збірну України. Від гри до гри проблеми накопичувалися, і тому Артему практично ніколи не вдавалося вийти на пік форми. Півзахисник Слована Данило Ігнатенко відзначився голом у матчі дванадцятого туру чемпіонату Словаччини. двадцятисемирічний українець продемонстрував свої бомбардирські якості, зробивши рахунок три нуль на тридцять третій хвилині зустрічі. Цей момент став одним із ключових у матчі, адже він остаточно закріпив перевагу Слована над суперником. Гол Ігнатенка має особливе значення, оскільки це його дебютний м'яч у чемпіонаті Словаччини. Українець продовжує адаптуватися до нового чемпіонату і, схоже, набирає оберти, що може стати цінним активом для його клубу у боротьбі за найвищі місця в турнірній таблиці. У рамках п'ятнадцятого туру А П Л Ярмолюк допоміг Брентфорду перемогти Ньюкасл з рахунком чотири два. Єгор вдруге поспіль вийшов у основі бджіл, зігравши дев'яносто чотири хвилини в матчі. Українець проявив себе дуже добре, виконавши шістдесят три дотики до м'яча, провів тридцять вісім точних передач, серед яких три точних довгих. Також він мав два успішних обіграші один в один, виграв сім єдиноборств та провів чотири успішних підбирання в дев'яти епізодах. Наш хавбек мав можливість нанести удар по воротах суперника після хорошого прориву у штрафний майданчик. Ярмолюк добре розібрався з кількома футболістами сорок, але удар Єгора було заблоковано. Львівські Карпати вдома у рамках шістнадцятого туру У П Л здолали Верес з рахунком п'ять нуль. Господарям вдалося забити фактично в першій же атаці. Півзахисник левів Амброзій Чучуа зумів переправити м'яч у сітку на третій хвилині. Перевагу львівського клубу на дев'ятнадцятій хвилині подвоїв вінгер Євген Підлепенець ударом головою після подачі з флангу. Всередині першого тайму бразильський хавбек гостей Яго був вилучений з поля, отримавши дві жовті картки за дві хвилини. Після перерви Чучуа на п'ятдесят четвертій хвилині оформив дубль, падіння замкнувши передачу партнера, а на шістдесят шостій хвилині бразильський півзахисник Бруніньо четверте вразив ворота суперників. Гол нападника Дениса Устименка у додатковий час став останнім у матчі. Карпати розгромом перервали безпрограшну серію Вереса. У поєдинку тринадцятого туру чемпіонату Португалії Бенфіка вдома переграла Вікторію Гімараєш. Український голкіпер Анатолій Трубін традиційно з'явився у стартовому складі господарів. Команда Трубіна святкувала мінімальну перемогу, а єдиний гол у матчі забив Керем Актюркоглу на двадцять дев'ятій хвилині зустрічі. двадцятитрьохрічний українець відіграв весь поєдинок, зробив один сейв, віддав двадцять дев'ять з тридцяти чотирьох точних пасів та здійснив сорок два дотики до м'яча. Тож завдяки цій перемозі Бенфіка зберігає друге місце у турнірній таблиці, маючи тридцять одне очко. Лідером чемпіонату залишається Спортінг з тридцятьма трьома балами.
Справжній скандал розгортається навколо ключового гравця збірної України в У П Л. Олександрія може відсторонити півзахисника Івана Калюжного від тренувань з першою командою, якщо він не погодиться на новий контракт з клубом. Боси Олександрії поставили гравцю та його агенту ультиматум, який вступить у дію з першого січня двадцять п'ятого року. Якщо до цього часу угоду не буде підписано, Калюжний тренуватиметься з молодіжною командою, що стане серйозним ударом для кар'єри півзахисника. Наразі контракт футболіста з Олександрією чинний до літа двадцять п'ятого року. Клуб вже запропонував гравцю покращені умови, але представники Калюжного відхилили цю пропозицію. Олександрія зі свого боку готова розглянути трансфер півзахисника вже цієї зими. Його орієнтовна вартість оцінюється у триста п'ятдесят — чотириста тисяч євро, що є цілком привабливою сумою для клубів, які цікавляться послугами гравця. Іван Калюжний привернув увагу багатьох іменитих клубів, серед них, за інформацією джерел, є донецький «Шахтар», який серйозно розглядає варіант із придбанням півзахисника. Олександрія, однак, має свої плани. Клуб хоче продовжити контракт із Калюжним, щоб у майбутньому вигідніше реалізувати трансфер гравця. Тому ситуація навколо півзахисника стає дедалі напруженішою, а його майбутнє залишається відкритим питанням. Українська асоціація футболу проводить голосування за звання «Джокер року» в збірній України. На нього претендують три гравці: нападник Олімпіакоса Роман Яремчук, чотири голи та один асист за збірну в цьому році, вінгер Шахтаря Олександр Зубков, вісім ігор за національну команду та центральний захисник Ласку Максим Таловєров, сім матчів за збірну. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, заслуговує на звання «Джокер року» в національній збірній України.